І всім привіт! З вами я, <clears throat> Роман Попель в Чікенгані. І сьогодні я покажу свій домик, е, свої транспорти, гараж і бункер. Ну що? Ну що, поїхали. Перше е, цей гараж. Він пустий. Так. Дальше мій домик. Я на п'ятому етажі живу. Так що я забираюсь на п'ятий етаж. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ось о мій п'ятий етаж. Ось тут є зеркало, світ. Е, тут ум, подивитися телек можна. Ось тут моє робоче місце, тут моя спальня. Тут мій балкон. Тут мій ліфт, щоб піднятися на, на кришу. Тут у мене вертольотик. І ще я хочу додати сюди. Хочу собі додати сюди машину, щоб кудись їхати. У мене буде дві машини. Так, далі. Ну, перший транспорт вже показаний. Е, другий. Другий транспорт ось у мене. Така ламба. І я зараз їду на цій ласточці в бункер. Покажу вам бункер свій. Він неподалекому від дома. Ось він тут. Оп. Відкриваємо. Закриваємо. То відкриваємо. Відкриваємо. А двері. Пук. Тут відкриваємо.
Тут мій туалет, тут телек теж можна подивитися. Тут моя спальня і комп'ютер. У мене тут е, інтернет просто є, але світу нема. Тут є дирка, що посвічалось. Пук. Оп. Ну, у мене ще є е, друга сохраненка. Давай покажу. Це вже в деревню треба їхати. Тако. Пук. І зараз буде рекламна пауза. І зараз я покажу цей город сорок вісім. О, ну, це не город, це село. Село сорок вісім. Там я живу, жовтий домик. Берем. Хм. Жигуль діда. Да, у мене дедушка, дедушка Мороз. Тут я колись жив. Та й приїхав в мою деревушку. Тут є жерти. Тут готовити, тут мити руки. Тут, звісно ж, моє робоче місце. А на другому етажі в мене спальня. Спальня. Тут телека нема. Це е, я тут жив, коли ще телеків не було. Та й треба буде вставити. А це хто? Надо його здалека вбити. Його нема.
Ну що, е, з вами був Роман Попель в Чікенгані. Всім пока-пока.